Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Компанія Akko цього року до свого асортименту механічних клавіатур додала модель 5087B+. Я знаю, що є багато людей, які погано знайомі з цим виробником. Тому це є вагомою причиною зробити огляд на новеньку механічну клавіатуру від компанії Akko. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк зараз вліпіть під цим оглядом і обов'язково додивіться його до кінця. Впевнений, буде точно цікаво.
Клавіатура Akko 5087B Plus йде в комплекті з 1,5-метровим USB-C кабелем для підключення до ПК, а також з адаптером 2,4 ГГц для бездротового підключення. Звісно, є додаткові ковпачки для клавіш, ключ для зняття ковпачків з клавіш та інструкція. Akko 5087B Plus важить близько 860 грамів. Модель компактна, на 20% менша за стандартні, завдяки тому, що відсутній цифровий блок. Це робить клавіатуру досить зручною для перенесення і, зокрема, заощаджує кілька сантиметрів на столі. Основа Akko 5087B Plus виготовлена із темного пластику і виглядає якісно.
До речі, клавіатура повністю дерусифікована, тобто на клавішах ви знайдете лише українську та англійську. Тому обов'язково купуйте цю клавіатуру в офіційних представників в Україні.
Виробник додав ніжки з трьома рівнями висоти, які регулюються досить стандартно. Для цієї моделі передбачено три варіанти підключення. Виробник Akko дає нам можливість під'єднати клавіатуру до ПК через кабель USB-C, що додається через Bluetooth 5.1, або альтернативно через адаптер 2,4 Гц. Підтримується Windows, macOS, а також iOS та Android. Куди ж без мультимедійних клавіш та функціональних, які виконують команди в парі з FN. Наприклад, ви легко і швидко можете перемикатися між трьома Bluetooth пристроями, натискаючи клавіші FN плюс ERT. Перемикачі на цій клавіатурі мають силу натискання 50 грамів. Хід до спрацювання становить 1,9 мм, а загальний хід клавіш складає 4 мм. Частота опитування становить 1000 Гц, а час відгуку 1 мілісекунда. Присутня підтримка NK Rollover. Це означає, що теоретично ви можете одночасно натискати всі клавіші на клавіатурі і при цьому не виникає проблем, тобто кожен натиск правильно розпізнається. До речі, додаткові ковпаки жовтого кольору допоможуть створити яскраву клавіатуру в улюблених українських кольорах. Підсвічування RGB на Akko 5087B Plus можна налаштувати за допомогою хмарного драйвера Akko. Доступно 20 різноманітних ефектів, керувати якими можна за допомогою комбінації клавіш. Всього одне натискання кнопки і готово. Яскравість або швидкість анімації можна регулювати за допомогою ярлика. Програмне забезпечення не повинно бути активним у фоновому режимі для цього.
Проте максимальна яскравість RGB цієї клавіатури могла б бути трішки яскравішою.
Як з погляду тактильного, так і тактильного сприйняття клавіатура дуже хороша. Натискання клавіш надзвичайно точні та забезпечують приємний зворотній зв'язок при натисканні. Akko 5087B Plus поставляється із власними перемикачами Akko Jelly Black від виробника. Вони мають пристойну скидну вагу і змащуються на заводі. Крім того, сині бузові стабілізатори чудово справляються зі своїм завданням, так що більші клавіші, такі як пропуск або повернення, взагалі не починають гойдатися. З точки зору ергономіки, ззаду ми маємо можливість регулювати механічну клавіатуру За трьома висотами за допомогою ніжок. Однак, оскільки Akko 5087B Plus вже трохи піднятий у плані корпусу, протягом усього тесту я використовував плоский варіант.
По звуку клавіатуру чути, але вона залишається в приємному звуковому.
Деякі користувачі на цьому етапі потягнулися б до опору рук, якщо вони звикли в першу чергу до плоскої клавіатури. З погляду тактильного сприйняття можна відзначити високу якість клавіатури. Клавіші реагують на натискання дуже точно, надаючи швидкий відгук під час натискання. Крім того, модель оснащена своїми власними перемикачами Akko Jelly, які мають нормальну вагу. З точки зору ергономіки є можливість регулювання висоти механічної клавіатури трьома рівнями за допомогою ніжок ззаду, і це зручно, але через те, що Akko 5787B Plus вже має піднятий корпус, я не користуюсь ніжками, мені зручно у звичайному положенні. Щодо звуку, клавіатура чутна, але звук не гучний, не заважає.
Akko 5087B Plus – це бюджетна механічна клавіатура з хорошим та надійним функціоналом. Дає змогу вам не тільки використовувати її комфортно, а й швидко змінювати перемикачі. Завдяки функції Hot Swap і, звісно, з крутою підсвіткою, ця клавіатура має потенціал стати привабливим вибором для безліч користувачів. Якщо ви, друзі, зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.